Якщо я забуду сказати, чи не встигну, бо обірвано буде зв'язок, я з тобою навчилася знову літати вище неба, до самих далеких зірок. Якщо дотик буде коротким, наче спалах, що стрімко горить, я залишу на пам'ять солодку, незабутню щасливу мить. Не напишуть про нас романи, не покажуть, на щастя, в кіно, наша казка давно без піару, на піар нам цілком все одно. Ти вкарбуєш у пам'яті погляд, я, напевно, обійми твої, зігріватиме серце той спогад, що збережений в кожному дні. Якщо я забуду сказати, ти, будь ласка, скажи за нас двох, як же солодко було літати до омріяних нами зірок.